Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Він пас ягнята за селом, такий сумний, такий ще юний. В душі палкій бриніли струни, ніким не співаний псалом. Яріли обшири ланів, оброблених людьми, рабами. Дивився скорбними очами, питав: хто збудить людський гнів? Де голос той, як Божий грім, що потрясе серця ці кволі, натхне рабів жаданням волі, і духом гордим, і міцним? І чує голос: встань, іди, співай ти сам за всіх до бою. Не гнись, усюди я з тобою, пророче віщий, молодий. А зброя ж де? Питає він. І знову голос Бога слова. А зброя та, то рідна мова, гучна, проречиста, як дзвін. Запеклі душі нею бий, зміцняй серця вогневім гарті, постав їй на грізній варті, як меч двосічний і страшний. Він пас ягнята за селом та кинув посох свій негожий і заспівав обранець Божий народу визвольний псалом.